Цей день релігієзнавці назвали історичним для вірян. Уперше на засіданні Всеукраїнської ради церков виступив представник Ватикану. Архієпископ Відня, що походить із династії німецьких графів, кардинал Крістоф Шенборн, зустрівся з українськими духовними лідерами з нагоди двадцять п'ятої річниці візиту Івана Павла Другого до тогочасного глави ес ер ес ер Михайла Горбачова.
Я прибув до України, щоб передати солідарність Папи Франциска з народом України, що страждає. Пам'ятаємо, що двадцять п'ять років тому із підпілля вийшла Українська греко-католицька церква. Україну довго пригнічувала радянська диктатура. Сьогодні це європейська країна, де вільно діють усі церкви, розвиваються різні культури. Тут є все необхідне для відновлення миру.
Засідання Ради церков, де були представники християнських, мусульманських і юдейських релігійних об'єднань, не відвідав жоден представник У П Ц Московського патріархату. Тим часом присутні духовні лідери отримали змогу передати главі Ватикану спільне звернення, аби понтифік долучився до недопущення світової кризи.
Весь світ знає, що Росія приймає участь у, у цій війні, але Росія відмовляється від того, що вона воює з, з, з Україною. І для того, щоб не трапилась Третя світова війна, ми хочемо вирішити ці питання мирним шляхом.
Мы желаем, чтобы влиятельные государства именно поддержали курс мультикультурного и многонационального украинского общества на сохранение мира и мирного сосуществования и единства Украины.
Ми сподіваємось, що ви будете послом доброї волі, який принесе для України мир, а для всього світу заспокоєння цього конфлікту, який виріс з нічого, і я думаю, що він і піде в, в нікуди.
Учасники Ради церков звернулись до представника Ватикану із проханням посприяти захисту релігійних громад від утисків з боку проросійських окупантів. Кардиналові повідомили, нині в анексованому Криму та на сході України під репресії та заборону потрапили всі релігійні громади, окрім ер пе це та Української православної церкви Московського патріархату.
Є дуже багато різних небезпек, які можуть взагалі та якби забрати у нас той дар свободи, який ми сьогодні святкуємо. двадцять п'ять років тому наша церква була легалізованою в Радянському Союзі, а є небезпека, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вона буде знята з легальної реєстрації в окупованому Криму.
Святіший отець Франциск прагне конкретних кроків для відновлення миру в Україні. Одним із таких кроків є мій візит, аби передати його підтримку народові України. Він щоденно молиться за усіх українських біженців, поранених бійців, незалежно від їхньої релігійної чи етнічної приналежності.
За солідарність Ватикану з українським народом кардиналові подякував і прем'єр Арсеній Яценюк. Глава уряду запевнив, у незалежній Україні влада не впливатиме на жодну релігійну громаду. Папський легат пообіцяв передати отцю Франциску усі прохання українців щодо сприяння відновити мир та єдність у нашій державі. Олена Опанасенко, Віталій Колот, ТВі.